Вітаю! Хотів би привести наглядний приклад, як працюють заборонні знаки, які забороняють зупинку. Ми знаємо, що заборонні знаки починають свою дію безпосередньо після місця їх встановлення і діють тільки на той бік дороги, на якому встановлені. Але є таблички, які уточнюють або обмежують дію знаків. Поглянемо. Знак «Зупинку заборонено». Відповідно, зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин. І ми можемо виконати зупинку перед знаком, а за знаком зупинка вже буде заборонена. Зверну увагу, що знак діє тільки на ту сторону, на якій встановлено. З лівої сторони зупинитися можемо. Ну, звичайно, якщо немає суцільної лінії. Наступний знак «Зупинку заборонено» з табличкою, яка вказує, що дія знака розповсюджується за знаком і перед ним. Знак, відповідно, діє в обидві сторони. І також ми можемо далі бачити знак «Зупинку заборонено» із табличкою, яка вказує, що дія знака завершується. В даній ситуації табличка вказує, що дія знаку розповсюджується перед знаком, а за знаком ми зупинитися вже можемо. От таким чином.